Доброго дня, шановні мої учні 7 А класу. Я дуже рада, що ви вже розпочали працювати, оглядати наші уроки онлайн та робити ваші малюнки. Усім, хто їх мені прислав, то я дуже дякую. Дякую також батькам, що допомагають вам, діточки, робити ці гарнесенькі ваші малюнки. Усі оцінки я виставляю у журналі і жодного учня не пропустила. Але зараз ми з вами розпочнемо подальше наше заняття. І будемо сьогодні докладніше розглядати український рушничок, ознайомимося з ним, а потім я для вас підготувала малесенький такий майстер-клас, на якому покажу, як за допомогою аркушу у квадратик, в клеточку, у кратку, ми зробимо з вами такий геометричний малюночок орнаменту, який наші бабусі використовували, коли робили, вишивали рушники своїми руками. Тож запрошую вас на нашу презентацію і розпочинаємо. І так, український рушник. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не темлю, що вони за диво. Оті степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Це вірш Ліни Костенко. І ми розпочинаємо наш урок. І я хочу вам показати зараз на нашому гарнесенькому альбомі ви бачите світлини старих-старих рушників. Український вишиваний рушник з'явився приблизно 5 сторіч назад. За мотивами орнаменти вишивок поділяються на три групи: геометричний, абстрактний, рослинний і зооморфний або тваринний. Пам'ятаєте, на нашому останньому уроці ми з вами розглядали геометричні орнаменти, рослинні орнаменти і зооморфні орнаменти. У кожній родині, де підростала дівчина, скриня мала повнитись рушниками. Готувати рушники означало дбати про дівочий посаг. До їх виготовлення привчали ще з юного віку. Вишивкою оздоблювали рушники, фіранки, жіночий та чоловічий одяг. Особливої уваги надавали рушникам старовинним оберігам дому та родини. У давнину рушник, вишитий відповідними візерунками, символами, був неодмінним атрибутом багатьох обрядів. З рушником приходили до породіллі, вшанували появу нової людини, зустрічали і проводжали дорогих гостей, справляли шлюбні обряди, проводжали в останню путь, прикрашали образи та накривали хліб на столі. А ось перед вами різні види рушників. Не було жодної хати в Україні, де не палахкотіли б вишитими узорами рушники. Майже в кожній, навіть найбіднішій оселі, завжди на відомому місці висіло декілька видів рушників. І зараз перед вами різні види. Вони мають також різну назву, такі як утирач, стирок, покутник, плечовий, божник і весельний. А зараз перед вами світлини, де ми можемо побачити різні регіони України за типовими для них візерунками, орнаментами і символами, техніками і кольорами. І зараз тут перед вами Буковина. Я показую цей рушничок і ці візерунки за допомогою мишки. Наступна Житомирщина, наступна Луганщина, Наступна Придніпров'я, наступна Херсонщина, ось ту Вінниччина, наступна Закарпаття, потім йде Львівщина, за нею Рівненщина, а за нею Хмельниччина, наступна Волинь, по нею Запоріжжя, за Запоріжжям Миколаївщина, потім Сумщина, наступна Черкащина, наступна Гуцульщина, по Гуцульщині Київщина, Одещина, Тернопільщина, Чернігівщина, Донеччина, Кіровоградщина, Полтавщина і наша з вами Харківщина та Крим. Ось такі різні візерунки. За мотивами орнаменти вишивок поділяються на три групи. Перша група – геометричні або абстрактні, друга група – рослинні і третя група – зооморфні або тваринні. Геометричний абстрактний орнамент зараз є перед вами. Наступний – це зооморфний, тваринний орнамент. Бачите, ту виразно відать птахів. І наступний орнамент – це рослинний орнамент. Ми тут бачимо ружу. Символи кольорів на рушниках. Небесний – це символ удачі. Жовтий – це символ здоров'я. Зелений – це весна, буяння, оновлення життя. Фіолетовий – повернення додому. Червоний – це любов, світло та боротьба. Коричневий – це щаслива дорога з чистим небом і ясним сонцем. І чорний – це журба, горе, нещастя. А зараз ми з вами ознайомимося з символикою малюнка на орнаменти. Перед вами є символична виразна Галузка дубу. Дуб – це священне дерево, яке уособлювало Перуна, бога блискавки та грому, чоловічої енергії, розвитку життя. Тому парубки і молоді чоловіки завжди мали при собі чарівний оберег живильної сили. Назву вона отримала від давнини. Лунка, дерево, нескінченність, життя його та його лоза, а виноградар. Солярні знаки, перепрошую, заплутався мені язик. І підготувати зошит, бо за допомогою